У двісті одинадцятому році імператорами Римської імперії стають сини Септимія Севера – Бассіан Каракалла та Публій Септимій Гета. Обидва брати постійно намагалися вбити один одного і, відповідно, боялися померти від рук один одного. Врешті-решт Каракалла запропонував Геті зустрітися без охорони та поговорити. Гета прийшов без охорони, а Каракалла прийшов з охороною і одразу ж наказав їй вбити свого брата. Будучи людиною настрою, Каракалла оголосив війну Парфянському царству лише тому, що його правитель відмовився видати заміж за римського імператора свою дочку. Будучи ображеним на парфян, він наказав розрити могили парфянських царів та розвіяти їхній прах по вітру. У двісті п'ятнадцятому році він прибув до Олександрії Єгипетської. Коли жителі Олександрії почули про твердження Каракали, мовляв, він вбив брата в якості самооборони, то створили на нього сатиру. Каракала образився на олександрійців і віддав наказ вирізати частину населення міста. У двісті сімнадцятому році імператор відправився до храму на півдні сучасної Туреччини. Під час зупинки на привал він відійшов в кущі, щоб посяти, і там його зарізав преторіанець.